Вітаю, колеги! Стара парадигма, на якій поставав сучасний світ, була простою і зрозумілою. Кожен народ має право мати свою державу. Саме так з'явився Ізраїль як держава єврейського народу. Як і Греція, Італія чи десятки інших країн, що виборювали незалежність у боротьбі з імперіями. Національна держава означала свободу, право мати власні закони, мову, віру і захищати своїх людей від чужого панування. Але після Другої світової війни щось змінилось. Нацизм почали подавати як логічний кінець національної держави. Ідея незалежності, яка ще вчора була символом визволення, почала виглядати небезпечною. У Європі зростала нова парадигма. Замість національних держав – наддержавні союзи, міжнародні структури. Саме з цієї логіки виник Європейський Союз. У новій парадигмі національна держава більше не вважається гарантією свободи, а навпаки, її часто зображають джерелом усіх бід від війн до несправедливості, але натомість пропонують модель постнаціонального світу, де владу дедалі більше зосереджує міжнародний уряд. Сьогодні ця парадигма поширюється далеко за межі Європи. Виростають покоління, яке вперше за кілька століть думає, що можна обійтись без національної держави. І саме тому ми стоїмо сьогодні перед вибором, чи залишиться світ незалежних народів, чи стане частиною нової імперської мрії під прикриттям глобальних інституцій.